Усе головне, що відбувається на Курщині цього тижня, відстежує кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна. Вона була в Суджі, яка тепер під контролем України, розмовляла із українськими воїнами, із російськими полоненими. І зараз на прямому зв'язку зі студією Т С Н. Наталю, тобі слово. Яку інформацію маєш на тепер, розповідай усе.
Ну, зараз ми знаходимося насправді в населеному пункті Суми. Як ви можете, можливо, чути зараз, лунає повітряна тривога. Буквально за кілька хвилин до цього а, пролунали вибухи. Ймовірно, це була робота протиповітряної оборони. А, в Сумах вибухи сьогодні лунають вже а, не вперше, але а, хочу сказати, що саме безпека цього міста і є головна причина, яку військові називають, коли говорять про операцію «Курщина» і про необхідність її проведення. Говорять військові про те, ми говорили, зокрема, з командиром, точніше, начальником однієї з бригад, яка бере участь у цій операції. Він говорив про те, що окрім того, що це його бійцям підняло бойовий дух, окрім того, що вони мають хороше забезпечення для цього, але ще одна мета – це в першу чергу створення санітарної зони, яка має убезпечити місто Суми і прикордонні регіони Чернігівщини та Сумщини. І, звісно, ще один спосіб показати Росії, яка намагається демонструвати себе як сильну ядерну державу, що Україна може зібратися і чинити шалений спротив і переносити війну на територію Росії. Але давайте, власне, послухаємо військових.
В цій конкретній операції воно полягалось в раптовості, підготовці, в організації, в підрозділів, відповідно, в правильність введення в оману противника. Це основополагаюча така для всіх операцій, які мають пройти дуже швидко, спонтанно, як для ворога, і успішно, максимально успішно. Тут найбільше, я вважаю, унікальність цієї операції, що країна, яка має дуже важку позицію на фронті, дозволяє собі сформувати ударне угруповання підрозділів, підготувати їх і зробити такий ривок на самому слабкому місці противника, розвити певний успіх, і противник досі не знає, як реагувати на це все, навіть подати в правильному форматі, в форматі інформаційному для свого населення.
Ну і, звісно ж, в першу чергу говоримо про санітарну зону та забезпечення а, гуманітарних потреб тих людей, які залишилися на тих росіян, які залишилися на цій території. А, сьогодні вже говорили про те, що потрібно забезпечити а, і також і полонених, але а, ще хочу додати з того, що говорять військові, з важливого, це те, що військові говорять про те, що зазвичай наступ – це є дуже серйозна операція, яка тягне за собою великі втрати, але в цій операції були, про це нам говорили військові лікарі, про те, що саме в цій операції були дуже вдало розташовані пункти надання допомоги, стабілізаційні пункти для того, аби бути максимально близько до військових. І лікарі говорять про те, що, от, зокрема, ми спілкувалися з начальником такого стабілізаційного пункту однієї з бригад. Він а, говорить про те, що втрати були мінімальними і вдалося надавати допомогу. Наскільки важкі поранення?
На даний час у нас невелика кількість поранених. Завдяки тому, що у нас була передова хірургічна група, максимальна швидкість хворі оперувалися. Жоден військовослужбовець на стабілізаційному пункті не помер. З'являються нові, нові відчуття з приводу того, що ми не відступаємо, що ми йдемо вперед, і це надихає, безумовно, людей.
Ну і ще розкажу про те, як Україна дотримується міжнародних угод. Зараз на прикордонних територіях формуються гуманітарні штаби, це мобільні гуманітарні штаби для того, аби переміщуватися, не стояти весь час на одному місці і не бути мішенню для російських авіабомб. Це пункти, де формують потреби для цивільного населення, яке лишилося на території Курщини, і забезпечують їх і харчуванням, і водою, і ліками, і говорять про те, що до цього нас зобов'язує Женевська конвенція. Якщо ми цього дотримуємося, Україна має це робити, проводячи ось таку операцію. Прошу пряму мову.
Є Женевська конвенція сорок дев'ятого року, відповідно до якої всі громадяни, цивільні громадяни мають в першу чергу бути забезпечені, як я вже сказав, їжею, водою та медичною допомогою, ліками в першу чергу. Тому ми виконуємо саме вимоги Женевської конвенції. Це гуманітарна складова, і тут не залежить від того, когось ми любимо чи не любимо. Це обов'язок нашої держави і це позиція нашої держави. Цивільні люди мають отримати першу допомогу, і вони мають відчувати Відносно захищеність.
Гуманітарна допомога, яку ми зараз зібрали, вже певну кількість передали найбільш в оперативному плані, хто її потребував на тій території. Це збирали громади, вони знали, для кого вони збирають цю допомогу. Це допомагають нам інші області, громади інших областей.
Ну і хочу сказати, що е, головнокомандувач Олександр Сирський заявив, що сьогодні подекуди просунулися від кілометра до трьох українські сили оборони, е, і також є інформація про е, сотні нових, е, сотні нового обмінного фонду, давайте говорити так. Дуже обережно повідомляємо вам всю інформацію, тому що, як вже говорили сьогодні неодноразово, багато в чому ця операція стала можливою за рахунок того, що була секретною, дотримувались режиму тиші. Тому чекаємо і віримо в наші сили оборони. У нас, власне, немає більше, окрім них, на кого сподіватися. Свято.
Дякую тобі, що все відстежуєш. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна відстежує операцію українського війська в Курській області і створення так званої санітарної зони на території країни-агресорки.